Вона рятувала життя українським військовим на Маріупольському металургійному комбінаті майже від самого початку повномасштабної війни. А в квітні разом із ними потрапила до російського полону. У рамках масштабного обміну полоненими була звільнена лише через півроку. За проявлену мужність отримала орден від президента. Як останні дев'ять місяців життя змінили двадцятивосьмирічну Марину Голінько, дізнаємося із перших вуст. Доброго дня, Марино.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили стати медиком і де працювали до повномасштабного вторгнення?
Вирішила я стати медиком ще з дитинства, це була моя дитяча мрія. Я не знаю, звідки вона взялась, напевно, можливо, щось мама розповідала. З дитинства я гралася, що лікую свого ведмедика. От, і так от пронесла цю мрію і втілила її в життя стосовно медицини.
А де ви працювали за фахом?
Я працювала начальником медичної служби у військовій частині в Одесі.
А як опинилися в Маріуполі?
Так. Мене відкомандирували, тому що частина виходила в район проведення операції Об'єднаних сил, тоді ще було, і там не, не вистачало лікарів, і це одна структура військово-морські сили, і мене відкомандирували до тридцять шостої бригади морської піхоти. Це ще було в листопаді дві тисячі двадцять першого року.
А де ви саме були, от коли почалася повномасштабна війна?
У самому місті Маріуполь була. Там були просто авіаційні наліти і удари. Ми із самого початку були вже переміщені в бункери. І ці бункери от саме для тридцять шостої бригади морської піхоти, там ще були прикордонна служба, територіальна оборона міста Маріуполя і п'ятсот п'ятдесят п'ятий мобільний, о, не мобільний госпіталь, а Маріупольський госпіталь.
Як воно взагалі працювати під постійними обстрілами?
Страшно, тому що наша задача заключалася в перевезенні поранених із нам привозили, там, сказати, на позиції, з позиції забирали, привозили, ми на перехватах відвозили в госпіталь. А, то, ну, ми розуміли, що тут там П В О, П П О не працювало, і ми просто виходили, могло трапитися, ну, самі розумієте, що в будь-який момент могло десь щось зірватися, впасти. Таке бувало часто у наших медиків, хто частіше виїжджав, що десь рядом біля машин зривалися бомби.
Мені розказували про випадок, про пораненого, який читав вірші Василя Стуса. Хочу, щоб ви цю історію розказали.
Так, це ж був самий останній день перед нашим останнім, там сказати, проривом. Ми не потрапили на прорив. Я і мій начальник, начальник медичної служби бригади тридцять шостої. І ми повернулися в свій бункер, і там був оцей поранений, в нього була гемоторакс, треба було поставити йому дренаж. Ну, звичайно, там треба, він потребував оперативного лікування, але вже ми не мали комунікацій ніяких ні з госпіталем, ні з ким. Ну, це вже був якби останні моменти. От. Потім е- Начальник мій встановив разом іще з одним моїм колегою, встановив той дренаж, який, якого він потребував для от, стабілізації хоч на тому етапі його стану. І йому стало краще, але крововтрата була значна. І я так підійшла до нього там, ну, поговорити, якось, може, там, ну, взагалі, як поцікавитись про його стан. І ми так зговорилися. І він в якийсь момент, от під час нашої розмови, починає це, читати цього вірша. І, знаєте, такий був, я не знаю, так защеміло повністю все в серці. Він, наскільки це було, от знаєте, життєво, по-простому, по-такому. Хотілося його обійняти, і сльози на очах, і я на силу втрималася, щоб не заплакати, щоб не вибігти від нього. І дуже хвилювалася, відповідно, весь період полону, ми не знали, що з ним. І тут уже обмін, ми переходимо от від росіян до себе, йдемо на сторону, на свою. І я побачила цю жінку, яка була з ним постійно, його колега, напевно, я точно не знаю, ну, він був з нею постійно. От. І я запитую в неї, то як ви, яка ваша доля, як він, він живий? Вона говорить, що так, він живий, він е, в полоні, але він вижив, вони тоді змогли прорватися до Азовсталі, це був просто інший підрозділ, вони мали свою техніку і вони мали чим прорватися. Бо особисто нашого підрозділу не залишилось вже нічого. Ми могли прориватися пішки, але, ну, самі розумієте, пішки майже сто жінок і більше ніж триста поранених, сто із яких тяжкі, на чому ми могли вже прорватися?
Ви кажете, що у вас вже майже нічого не було, тобто ні медикаментів, я так розумію, що освітлення не було, якщо це треба якось провести якесь оперативне втручання, чи це ви вже не могли робити?
Ну, в госпіталя було освітлення, а там працювали хірурги наші, вони просто, вони неймовірні люди. Знаєте, в той момент ми не усвідомлювали, і вони не усвідомлювали, наскільки вони круті, скільки життів було врятовано в, от в таких умовах, які ви говорите. Було світло, все працювало від генераторів, але один прильот і все, і воно все не працює. Самі хірурги було нормально працювати, а то вже після оперативне лікування було тяжче, тому що вже не було знеболюючих і антибіотиків.
Як хлопці трималися при таких травмах без знеболюючих, без антибіотиків?
Ви знаєте, в таких умовах були такі випадки, що інколи в операційних, там, в стерильних умовах і люди не виживають, а от в тих умовах і виживали з такими пораненнями, що просто якесь диво, чудо. Обманувала їх трохи, давали вітамінки, казали, що то ібупрофен або ще якесь знеболююче там.
Такий ефект плацебо.
Так, і вони вірили, і їм допомагало.
Тому як могли, викручувалися.
Що вас особисто тримало, щоб не зламатися от ці останні найважчі дні у Маріуполі? Де шукали в собі сили, в чому їх знаходили?
В чому знаходила? От в Маріуполі, напевно, бажання, все-таки бажання жити, знаєте, попри всі ті умови, в яких ми знаходилися, я особисто готувалася до смерті, я тоді написала мамі, щоб от не шукали тіло моє, тому що е, я бачила, що там відбувається, і смерть вона була от зовсім рядом, і вона була дуже реальною. Напевно, трималася я за рахунок усіх молитов, які за мене читали, і рідні, і знайомі, і зовсім незнайомі. Напевно, тримала робота, знаєте, от той момент, що ти просто мусиш, ти медик і ти маєш рятувати, а не сидіти там, скиглити, нити, ні.
Той день, коли ви потрапили в полон, як це все відбувалося?
Ми просто залишились от так. Так і залишилось, і з пораненим. Нас просто прийшли і, і забрали нас. Насправді це все дуже тяжко, це страшно. Тому, ну, оці якраз моменти, останні дні дуже важко згадувати.
Вас одразу повезли в Росію чи десь ще?
Е, ні, нас ще потримали один день, ми були там, є таке місто Сартана, село Сартана біля Маріуполя. Ми там е, були один день, потім нас відвезли в Оленівку, там ми побули шість днів, потім в Таганрог, там п'ять тижнів, потім е, в Валуйки, там ще чотири місяці, це найбільший термін нашого перебування був там, і один місяць в Курській області. І на заключення нас возили знову в Таганрог.
Це були якісь тюрми, жіночі колонії, чи ви не знаєте ті місця, куди вас привозили?
Це були жіночі колонії. От найбільший період нашого перебування це були жіночі колонії. В Таганрозі це СІЗО. А от Валуйки – це жіноча колонія, тому так. Там нам давали книги, було трошки легше.
Вас тримали разом із ув'язненими там, чи ви були своїм, своїм колективом?
Ні, ні. Окремо. Окремо нас, ми ніколи не пересікалися з ув'язненими. Єдине, що нас там водили, ми працювали, там ми шили, то нам показувала, як шити одна із їхніх е, ну, зечка.
Угу.
Це так, як, як є взагалі, то ну, це єдина вона, хто була із, з нами, із полоненими.
Я розумію, що багато чого ви не можете озвучити, да, на камеру, але з того, що можна, про умови утримання.
Можна тут сказати тільки про хороше. Да? От в колоніях жіночих було краще, тому що там були і книги, і краще годували нас, то з такого. Ще ходили ми працювати, я знаю, що це порушення всіх Женевських конвенцій, ну, ми вже, то, звичайно, про це не будемо говорити, бо це Росія, там немає взагалі ніяких правил. От, але це коротало наш час, і, і ми відволікалися на якусь роботу, а не постійно в цих думках своїх.
Тому,
Чи вірили ви там, перебуваючи, що знову побачите дім?
ну, звичайно, <laughs> тільки про це й вірили. Це було якби, ну, ми не те, що вірили, ми знали, що ми потрапимо, що прийде час, коли ми будемо в Україні. Ми це знали, ми чекали і, і дочекалися, слава Богу. Полон – це дуже тяжко. Мені е, тяжче згадувати ці події всі в полоні, ніж Маріуполь і всі ті вибухи, і близькість можливої смерті, знаєте, воно не так сприймалося емоційно, ніж от полон. В полоні ще залишається багато наших військових медиків. Це і фельдшери, і санітарні інструктори, і водії наших санітарних машин, і мої колеги, і військові хірурги, от усі, усі військові, які працювали з нами, за яких досі болить душа, за яких не можна, знаєте, відпустити цю ситуацію і почати жити як, хоча б як раніше, хоча б на капельку, тому що ми їх чекаємо дуже.
Чи була можливість зв'язуватися там із рідними? Я знаю, ви мамі листа одного написали.
Так, спочатку ми написали українською мовою, нам дали просто листки, кажуть, пишіть. Ну, ми написали собі. А приносять через декілька днів. Ні, не, не, не так, не годиться все. Несіть, пишіть на одній тільки стороні можна було писати і російською мовою. І от написали, то так, такий коротенький, але, як виявилось, мама там його перечитувала, зачитувала до сліз, до дирочок, знає на пам'ять його. Дуже сильний емоційний зв'язок з мамою.
Це що значить? Поясніть.
А, ну, я от, наприклад, там писала в листі, що я знаю, що ти плачеш вранці. Я відчувала це, так, так, я відчувала, і насправді це було дуже тяжко, тому що ти не можеш нічим допомогти, і ти просто подумки я казала: мамочка, не плач, будь ласка, не плач.
Відчувала.
Я, я тримаюся, я можу. Але були такі моменти, коли я сама плакала і казала: мама, <laughs> забери мене звідси. Знаєте, так от.
Розкажіть про цей момент, коли вже нарешті зустрілися.
Це було вже в, в Україні, в Дніпрі було. Ну, я побачила, що вони виходять з машини, з папою першим обнялись, потім з мамою. То, ну, так, так, реабілітацію проходили там.
Це ви в госпіталі були у вас? Угу. Угу.
Тому, ну, це неймовірні моменти, які залишаться, напевно, на все життя в пам'яті. От момент, коли ми вийшли з тих Уралів російських і побачили, що ми вже на обміні, ми таки на обмін. І це неймовірне щастя, і так само зустрічі з батьками. Ну і потім, коли я приїхала додому, я також була, це для мене було дуже емоційно.
Як ці події вас змінили? Наскільки вони вплинули і чи перебудували ви свою систему пріоритетів життєвих? Яке тепер плануєте майбутнє? Наскільки воно відрізняється від тих планів, які мали до війни, до полону?
Ну, кардинально воно не відрізняється. Я взагалі вважала, що в мене було дуже гарне життя, і воно і далі таке буде, буде ще краще. Єдине, що Я ціную, як і всі ми, дівчата, от які там були, ми говорили про це дуже часто, ці, знаєте, моменти, як говориться, битовуха. Але це наскільки круто, що ти можеш вранці встати, помити волосся, нафарбуватися, випити смачненької кави. Це просто нереально круто, і от ці моменти треба цінувати.
Яким бачите майбутнє України і своє в ній? Після всього пережитого, які плани будуєте?
Які плани? Ну, я залишуся в Україні, не знаю, стовідсотково. Тут в мене навіть мова, я хочу подорожувати, але виїжджати з України ніколи таких думок не було і, і не буде.
Чи будете медиком працювати, де саме плануєте?
А, є плани працювати цивільним лікарем, сімейним лікарем, тому я це планувала собі давно і, скоріше за все, після перемоги я так і буду працювати сімейним лікарем. Що точно я не визначилась. Можливо, в Черкаси, а може, в Золотоноша, <laughs> не знаю. Ще подумаю про це. Тому так.
Я вам дякую за цю розмову.